Ой, дай Боже, люди добрі, весна прийшла. СійоБанда, радий вас вітати на каналі. І ви знаєте, сьогодні не просто весна. Сьогодні ще на календарі 8 березня. То означає, що сьогодні свято в наших найкращих дівчат, жінок, прекрасних мам, сестер, бабочок, тіточок, вуїн, наношкових, я не знаю, сусідкових, однокласниць, однокурсниць. Тобто, дівчата, золотенькі, я вас прошу одно, завжди будьте такими неповторними, міцного вам здоров'я, натхнення, палкого кохання, щоб ви завжди були космічно нереальні. Бо коли ви йдете, вся земля горить. І знаєте, що мені подобається в українських жінках, то що коли ви десь збираєте, ви йдете. Відчуття таке, що ви в останню путь йдете. Ну то філігранна характеристика жінки української. Тому зі святом і в такий класний святковий день ми вирішили з татом зробити розпаковку загублених посилок. Та як хтось каже, вам не треба, я забрав, і сьогодні з рідним сьогодні будемо відкривати. То все, ці квіточки вам, а ви, головне, посміхніться, вмикайте і приємного перегляду. Давайте, цьомики-бомики. СійоБанда, радий вас вітати на каналі, понятно, як називається СійоБанда, тут до гадалки не ходи. І сьогодні зі мною буде відкривати загублені посилки найкращий, найближчий, найдорожчий мій друг по життю, це мій тато Володимир Володимирович Гончарук.
Вітаю всіх.
Будь ласка, тобто я йому довіряю як собі, тому я знаю, що там попадеться, то отримаєте ви, воно нікуди більше не піде, а як ти се каже, вам не треба, я забрав. Тому дві загублені посилки ми будемо з тобою відкривати.
Все, погнали.
Тобто, як по відчуттях, інтересно, не інтересно, яка перша емоція, коли чуєш загублені посилки і інтрига того, що не знаєш, що там може бути?
Насамперед дуже радий всіх вітати, хто долучився до канала Сина, тому що такий експромт і такий напрямок, що вскривати, розкривати і дивитися, хто щось залишив, то дуже цікаво. Цікаво з двох сторін. Цікаво побачити, що там є, і цікаво побачити, що людям не потрібно. Бо якщо людина не згадує про ту річ, так говорять, десь днів 15-20, значить вона йому не потрібна. Но вона потрібна нам і для вас вона.
Правильно, Вова, все правильно сказали, що от цікаво, що ви вам не треба, що ви не забрали, що ви хотіли замовити в той момент, що вам казалося, що ви без того жити не можете, а насправді ви то не забрали. Ну, я то забрав, і зараз ми з Володимиром Володимировичем, коротше, з татом рідним, найкращим у світі будемо відкривати загублену посилку. Ну, їх буде цілих дві, тому я показую, ти вибирай, яку ми першу будемо відкривати.
Готуйтеся!
Да.
Я думаю, всіх приваблює різнокольоровість. Давайте почнемо з цієї.
Так, це на другу піде, тому, так, це як перша. Ми можемо бачити, що тут так, нам за то не платять, ми то не говоримо, з якої то пошти, але загублені посилки з всіх пошт, які тільки існують в Україні.
Як воно все виходить? Тобто люди не забрали, в кінці року йде аукціон і викупляєш посилки на кілограми, тому вони якось так хоча б закривають свою рентабельність і то, що у них в складах займає місце.
Угу. Дається цілий рік людям, власникам товара, згадати про його відсутність.
Да. Тому, так, я тобі то доручаю.
Так.
Атрибут зубочистка така хороша.
Важливі моменти. Так не будемо, бо може бути щось делікатне.
Не. А вдруг там щось таке прям, ну, звідки ми знаємо.
Так.
Тобто суть в тому, що максимально, мені інтересно, що не знаєш, що там.
Ви знаєте, дуже цікаво, дуже інтересно, тому що очікуєш, що там може бути. Бо дійсно, що там може бути. І що воно принесе нам, які емоції, а емоції 100%, бо несподіваність. Тобто, у мене є внучка Луїзочка, а у сина племінниця, вона каже: сюрприз! І так, сюрприз!
Але по відчуттях, давай так, поки ще не відкрито, що, як ти думаєш, можеш потрогати, що, яка ставка, що може бути?
Ну, давайте, є така гарна ігра, каже, угадай із деяких там підказок. Ну, дивлюся, щось воно прямокутне, в виді так як коробочка.
Так.
Ну, завжди кажуть, в коробку треба упаковувати хрупкі речі. Щось у нас на закарпатській мові кажуть ковтать.
Щось круто і там нормально все.
Батько там ковтать. Дораз ми увидимо. Ну, тому відчуття і як ви думаєте, що би то дійсно могло бути? Ну, щось ковтає. Я так думаю собі, може, якась гарна статуетка.
Прикольно, може, чи може...
З якогось музею так просто потрапила, забули переслати контрабандним шляхом.
Така бажано, 15 століття бажано, така, що, да. А така лімітована, бажано, що в комнаті була Богдана Хмельницького в 17 столітті, по Полтаву десь там.
Да. Да, щоб вона, як кажеться, була прикрасою вашої оселі і нашої оселі.
Але знаєш, десь, от ти перший раз не відкриваєш.
Да, перший раз в житті іменно приймаю участь в такому, дякуючи своєму сину, який просто, як кажеться, підкреслив таку можливість відкрити то, що загублено.
Вообще. Але суть в тому, знаєш, коли перший раз відкривав, емоції прям дуже інтересні, тому що перше, що думаєш, би там було там, все в грошах, все телефони, ну щось таке дороге.
А деколи, до речі, може так і користуються певними послугами пересилки, відправити певну грошову масу, не сплачуючи податки і не оплачуючи послуги. Гонно боти.
Всякої гарно боти, ну давай, ну просто так. Твоя ставка, ти кажеш, якась статуетка?
Я кажу, що якась статуетка.
Якщо можна, ну. В мене якась маленька кегля, ну щось, ну да, ну щось цінне там. Ковта є.
А може свічка.
Може свіч. О, кстати, непогано.
Бо у нас же був локдаун, може хтось собі взяв свічку, а локдаун уже, Богу дякувати, дякуючи нашим працівникам енергомереж, відсутній, тому він йому і не треба стало.
Той може не забрати, то що? Ну давайте, пишіть в коментарях, що ви там думаєте, а ми вже відкриваємо.
Погнали!
Раз, два, три. Поки не ще. Непонятно.
Полетіло легенько, а все стоїть. Окей. Опа. Опа.
Опа.
Но самий важливий момент.
Ну, я маю якісь догадки. Будь ласка.
Воля!
Vacuum Insulation Cup.
А тепер по-нашому.
Походу, термокружка. Походу, термокружка на каву. І мені здається, що то вона тобі має <laughs> достатися, бо тато безмежно і страшенно любить каву.
Та як і всі ми.
<laughs> І дивися, як воно прямо до тебе подобрало. Ну, давай відкрой. Ну, да. Це термокружка, по-любому. Keep long time, зберігає довгий час, гаряче та cold, холодне.
Інсулятор куб. Тобто три кави купили, залили туди і цілий день п'єте.
Да, ні, ну нормальна штука, ну хтось не забрав, може, ну, передумав пити каву.
Опився.
Опився кави, да.
Перейшов на чай. А ми віримо своїм подобанням і залишаємося з кавою.
А, ти симпатично, слухай, машину зручно.
То под колір такий дуже продвинутий, прогресивний колір горячого шоколада. В даному плані він холодний, внутрішність буде горяча.
Да, це колір, до речі. Не, супер, супер. А, тут на кнопку.
Ні, клас.
Оу. А, та це модно щось тут.
Це повний автомат.
Все, як на кнопці, все, тут фільтр стоїть. Ага.
Це для тих, хто п'є заварну каву або заварює чай.
А, то вона прям термос, прям, ну, прям термос, клас. Коротше, так.
Да.
Хто хоче, щоб ми відправили вам ось цю файну термокружку, такий міні-термос, який можна з собою в машині зберігати, їздити. Якщо ви багато їздите в машині, у вас робота в машині і не хочете часто зупинятися, ви сюди залили собі вдома каву, довгий час зберігає, певно так пише, вам зручно підстаканник поставити, тому що дуже компактно, нічого не забирає, то ви повинні написати в коментарях мінімум 7 слів в одному реченні, що я би дуже хотіла, тому що я працюю там. Тобто обозначте, на що вона вам в цьому коментарі. Обов'язково підписатися на канал, нажати на сповіщення, щоб не пропускати ні один більше ролик, і поставити от пальчик догорі, як хтось каже, сяк, finger уверх, і лайкнути це, тому що україномовний контент дуже важливий. Так, це є. Ну,
Все, ми раді за вас.
прикольно, прикольно. Тобто хтось не взяв термокружку, дуже актуальна штука. До речі, всюди. Так, давай в сторону вставляємо.
Так.
І тепер тобі я вручаю другу. Я дико перепрошую, що перебиваю перегляд вашого відосика, но хотів сказати, що за подарунки з минулих відео я не забув, і ось переможці. Будь ласка, от тут, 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 тут. Тут все є, ми з вами зв'яжемося, ви нам напишіть, ми вам все відправимо. А тепер я вас більше ні на секунду не відволікаю, ви просто заваріть собі чаюху, поцьомайте маму, помийте руки з милом, дякую тобі, самокате, і дивіться далі приємно перегляд. Все, давайте, більше не мішаю.
О. Так, вот. Ну от, тепер можеш спробувати так. Це тепер.
Тепер знову повторяємо процедуру. Знову ковтать.
<laughs> Ковтать так, що навіть все не казав.
О! Гримить як посуд.
Ну, ну мені на перше як каструля. Кришка на каструлю.
Це, мабуть, гурниць.
Хто не знає, НаЗакарпатті МиНеКажемо каструля, ми кажемо горниць.
Маленький. Ідемо далі.
<laughs> Чесно, дуже класно з тобою прям так посидіти. Я дуже балдію, тому що це лишиться надовго все.
Ви, головне, не мірігуйтеся, бо шкодить красі, а ми вам допоможемо утримати спокій. І надішлемо подарунки.
Конечно, давай, так, є. А ти як хірург прям, так обережно, філігранно.
Та кажуть, що то гурниць.
Ні, ну мені так здалося, що кришка.
Так думає.
Ну, перше бачу.
Я не підглядаю, но щось цікавеньке. Пише не по-нашому,
Пише по латині.
пише по латині, но прийшло до нас в Україну, тобто воно вже наше.
Да. Все, конечно, оно.
Так.
А, ще боковушки, ну.
Так, треба тут подати, ослабити.
<laughs> Є. Ну давай, я не дивлюсь, відкриваю.
Ех.
Ано.
Ви не маємо.
Ано.
Це у нас це не якийсь набор повалив той. Та як бо знали, ко не хоче пити каву, то вип'є тіа. Чай.
Коротше, чайник. А я кажу, немає нічого, все викидає.
Тут більше ніч нема. Могли б і заварку залишити.
<laughs> Коротше, прикол, ви розуміли, чайник. Хтось не забрав чайник, хтось не забрав каву. Походу, це все йшло на один адрес, мені це щось так каже.
Це може їхала він і вона.
Да, о. Або якийсь англічанин.
О.
А будь ласка, все, файно. Симпатично, така. Ну, заварочка, все.
Ні, дуже гарно все. Гарно, тому що там, бачу, дві порції буде, не одна.
Я думаю, тверді дві.
Так що чай вдвоєм.
А я, видиш, я казав каструля, ну звук той такий похожий, як кришка.
Ну, ми були близькі до справедливості, тому що то є посуд.
Так, то отак вийшло, коротше, от, так, я хотів відкласти.
Знаєте...
Ну, коротше, ні, то есть то ж саме все пишете коментар, кому це треба, ми там обов'язково відправимо. На, ти що сказав?
Да, я хотів сказати, я бачу в ній багато профільного використання. Це для мужчин. Коли ви оказуєтеся в ситуації, коли під руками нічого немає, а бажаєте приготувати певний сніданок, та спочатку можна зварити яйця в ньому, потім помити і запарити чай.
<laughs> Нормально, а потім ще можеш суп зробити на обід.
Ну не мівіну.
Вообще. Ну, не мій виду, да. Так,
Що ви маєте там писати і робити? Такі значки. Вот так і робіть.
правильно, правильно. А ну, візьми те, що ми взяли. Перше було, що ти відкрив.
Перше, тут я вже склав, щоб відправляти.
Да. Так, термо, кружка і чайник.
Дивіться, все дуже просто. А от цікавість в тому, що ти не знаєш, що там, а завжди цікаво то, що недоступно очима. Правильно? Ну, я так не здається.
Цілком вірно, тому що воно завжди всіх нас інтригує, що за тими дверями. Та деколи завжди хочеться приоткрити, бо, як у нас кажуть, понатягатися.
Понатягатися і поникати, що там, ко там і як там. А тепер ми знаємо, і ви знаєте, тому, якщо вам подобається такий контент, вам цікаво дивитися, що в загублених посилках, обов'язково не губіть канал, підписуйтесь, тому що від вашої активності залежить наш настрій і наша продуктивність по контенту. Україномовний контент має бути дуже-дуже довго і він має розвиватися. І я вважаю, що це дуже гідна штука, тому що і вам приємно, і нам по кайфу, і всім цікаво. Якщо вам треба або чайник, тобто або чайник, або термокружку, то ви пишете в коментарях речення нормальне, що мені треба тому-то, тому-то, або я хочу подарувати там тому, тій-то, тій-то, в зв'язку з тим-то, тим-то. Чим довше, більше понятний коментар, ми з них вибираємо, кому ми це відправляємо. Після чого ми з вами зв'язуємося, але будьте основне підписаним, ставте пальці догори, лайкайте цей відос. І якщо це відео, давай адекватно, набирає скільки тисяч? Давай так, ну розумно прямо. В Ютубі, да.
Мудро.
Ну от прямо.
Може, занижу цифру.
Ну давай.
10 тисяч.
Нормально. Адекватно, ми не летим кудись. Якщо це відео набирає 10 тисяч переглядів, ми з татом відкриваємо 5 посилок.
Ми просто ще не пили чай, тому ми так занизили ставку підписників або лайків на це відео. Тому пропонуємо зробити те, що було сказано.
Все нормально. Да, 10 тисяч переглядів, і ми відкриваємо з татом посилок і, звісно, відправляємо їх вам. Тому всіх обняли, приподняли, а в мене було за честь, що тато знову відкрив посилки. Ну, Володимирович, все, любіть мам, мийте руки милом і цінуйте близьких. Все буде добре.
Пийте чай та каву.
<laughs> Все буде добре, алівідерчі.
Пока.
Прикол, коротше, ні?
Або інтересно, так якби було запрограмовано. <laughs> Ні?
Та ні, та я в шоці, ну типу термокружка і...
Я сам так аж, ну видиш моменти, що ти зразу, воно, такі переживання, такий легкий поток. Ну інтересно, що там так дивишся, все. Ну стучить?
А я переживаю. Ні, ну я типу, ну цікаво, да, але, ну, звісно, прикол вообще.
Ні? Класно. Ні, відчуття дуже приятні. Ну все таке, так якби набор пішов, купив термокружку і все.
Та ні, та реально, отак вийшов з епіцентра чи куди, я не знаю, ну.
Ні? Ну все так, якби хтось купив набор.
Ну, фламберг я бачу, це є прям, ну, є в епіцентрі. Це прям класна штука на зручний дом.
Ні.
А це теж в машину, в принципі.
Супер вообще. І все теж практично, і все. Воно все практично, там будь-який напиток можна тримати.
Ну, прикол!
Прикольненько!